Клітемнестра Костанца Казаті. Це сучасний переказ грецького міфу. Тут все буде зі спойлерами, як я люблю. Якщо ви не знаєте грецького міфу і чим він закінчується, то що ви тоді робили в школі? Штани протирали? Що, й голову дома забув? Класичний міф – трагедія, яку написав Есхіл. Що сталося? Клітемнестра вбила свого чоловіка Агамемнона, а їхній син Орест помстився за батька і вбив свою матір Клітемнестру. Потім на нього напали фурії, його ніхто не наказав, бо в Греції зробилася Афіна і судила його в чесному суді, а не в кривавій помсті. От такий дурацький міф. Мене зацікавила ця книжка тому, що в нас у спортзалі ми будемо виступати на шоу, яке е, вибрало темою грецьку міфологію. І наш номер називається «Фурії». Я про них дуже мало чула, так як вони не головні герої грецької міфології, не такі як Посейдон, Афродіта чи Діоніс. І от вони в цьому міфі відіграють таку невеличку роль. Духи, які змушують його совість мучатись, страждати десь там в нього в голові за те, що він скоїв. Так от, в цій книжці цього нема. Бо як же, ця книжка написана зараз, вона сучасна. І який нам хоче меседж перенести е, авторка? Тобто вона хоче так нам і казати, що ось ти роби, що хоч, будеш тут страдати, але в кінці е, мужики виграють, да, а дівчата програли. Чи як? А ми зараз з вами трошки згадаємо історію давньої Греції і давнього Риму. Що було спочатку? Спочатку була Троя, але ми не знаємо, чи вона була. Троя з отим Бредом Пітом в ролі Ахіла, воно все наскільки переказано і перезнімано у фільмах, що ми вже таки думаємо, може воно насправді той троянський кінь, ту Єлену прекрасну викрали, може то все й було, може й було. Але воно вважається трошки таке міфологічне, може місто десь було, але ми, ми подробиць не знаємо. Так от, воно було спочатку. Потім була Спарта. триста спартанців, все Джерард Батлер. Гомер пише свою Іліаду й Одіссею. Поки Гомер пише свою Іліаду й Одіссею, Іліада більше про війну, Одіссея більш така пригодницька про подорожі, Ромул і Рем засновують Рим. В Греції Есхіл пише нашу п'єсу Орестея про Клітемнестру, Агамемнона і от це все. Далі стається Пелопонеська війна, це Спарта б'ється з Афінами. Це вже четверте століття до нашої ери. Платон пише свої книжечки, Арістотель, репетитор Олександра Великого. Потім Олександр Великий, до речі, теж є такий фільм, Колін, Колін Фаррелл грає Олександра Великого, завойовує всю на світі всей світ, а потім з його смертю робиться занепад Греції і занепад Спарти. Що стається далі в історії? Рим завойовує Грецію і стається Римська імперія. Це десь третє-друге століття до нашої ери.
Наступна сторінка історії – це Юлій Цезар, який стає таким Юлієм Цезарем. Хто дивився «Цезар проти Клеопатри», і от ці усі Астерікси і Обелікси, ото прикольно. Тут Юлій Цезар нападає на Галію, що значить Франція тогочасна. В Римі робиться Цицерон, який адаптує грецьку філософію на їхній лад, а в Греції Плутарх, стоїцизм і епікурійці. семидесятий дев'ятнадцятий рік до нашої ери. Вважається золотий період Римської імперії, Вергілій пише Енеїду. Горацій і Овідій – це поети при Октавіані Августі, який Овідія нафіг висилає з імперії. Поки в Греції там є наш Плутарх і Птолемей, астроном, уже там щось про небо розказує, в Римі, в Римі Сенека. Сенека, філософ, державний діяч, виховує диктатора Нерона. І четверте-п'яте століття нашої ери, падіння Римської імперії, схід Грецької імперії виживає і перетворюється у Візантійську імперію. І тоді ми вже можемо більше паралелі проводити е, з е, Київською Руссю і нашою країною, як вона з'явилась, тому що вона невід'ємно пов'язана з Візантійською імперією. Так от, Клітемнестра, вернемось, вона була в самому-самому початку. Е, книжка починається з такої драматичної цитати. Немає миру для жінки з амбіціями. Немає любові для жінки із короною. Ще девіз Клітемнестри. Іноді ми маємо зробити життя важким для тих людей, які можуть зробити наше життя неможливим. Так, починається книжка з того, що Клітемнестра і Єлена Прекрасна, до речі, сестри. Угу, угу. Вони живуть в Спарті, в них батьки Тендеріус і Ліда. Єлена Прекрасна така прекрасна, що ходять міфи, що вона дочка цієї Ліди і Зевса. Клітемнестра і, і Хелен ростуть разом, вони тінейджерки, їх навчають битися. Тендеріус недолюблює Єлену, бо він не дуже вірить, що то його дочка, він всіляко намагається її виставити на подіум, щоб з нею билися. Клітемнестра завжди за нею заступається. Клітемнестра мудра, вона також красива, це не так, що одна красива і тупа, друга мудра і, і страшна. Ні, вони обидві красиві. Клітемнестра мудра, і в неї завжди знаходиться розумна відповідь на будь-яке запитання. Єлена в цьому і заздрить, тому що вона тільки красива оболонка. Її в дванадцять років гвалтують, і вона така вся красива, що е, за неї їдуть всі боротися за її руку. Клітемнестра вже така виходить заміж за Танталуса, який король, і вона завагітніла від нього, народжує дитину. Він такий добрий, класичний, адекватний чоловік.
Вони з ним живуть потихеньку і живуть. Давай. Ну, давай. Уже думай, куди тобі. Так, тут при дворі з'являються два брата-акробата, Агамемнон і Менелай. Вони такі два булі, яким там щось батько Клітемнестри наобіщав. Агамемнон вбиває чоловіка Клітемнестри і її сина. І батько видає заміж Клітемнестру за Агамемнона, а Єлена виходить заміж за Менелая. Отак от. Причому на початку була приписочка, що дівчата ж у Спарті самі вибирають собі чоловіків. Щось така якась дуже вилами по воді писана свобода. Ну, мені сподобалось те, що книжка написана так досить послідовно. Одна часова лінія. Вона йде так, як, як це наче роман, наче це звичайні люди. Так, вони там королі, королеви, пишуть одна одній листи, їздять одна до одної в гості. Проходить п'ятнадцять років. І Клітемнестра така вся зла, супер зла. Те, що в неї, ну, якби в неї вбили чоловіка, дитину насильно видали заміж, а вона така народжука я чотирьох дітей від свого ненависного чоловіка. Так, тут ще таке було невеличке відкриття, те, що англійською мовою всі ці назви звучать, можуть звучати трішки інакше, так як ми, може, знаємо, що це місто називається Мікени, і я, мабуть, півкнижки не могла е, зрозуміти, що це вони за Майсіні. Майсіні, ні, це так Мікени. Ну, більшість імен, до речі, звучать подібно. Вже діти такі доросленькі в неї, в Клітемнестри. Агамемнон там десь шаруйовиться. Вона вміє правити, і вона, їй подобається влада, їй подобається бути сильною. І йому, до речі, подобається ця жінка, яка йому допомагає керувати. При всій їхній токсичності відносин вони дуже багато таких сцен, де вони якось адекватно управляють державою. Він прислухається до її порад, вона йому щось радить, вона щось робить, як він скаже. Один невеличкий момент, те, що він убив, це її чоловіка і сина. Що ж за діти? Іфігенія, Електра, Орест і Хрисофеміс. Старша дочка її улюблениця. І от Агамемнон починає війну з Троєю. Чого? Того, що Паріс, да, хто там, Орландо Блум, прийшов, вкрав Єлену в Менелая. Вона така каже, ні, ну а що, я хочу, щоб там мені теж було задоволення. Поїхала з тим Парісом жити у Трої. Потім вона ж писала листи е, своїй Клітемнестрі, каже, ну він мені вже трошки якби піднадоїв, ну якби війна вже почалась, що робить? Ну, ну що, що поробиш? Почалась війна, і Агамемнон таки пише Клітемнестрі, ну, ем, приїжджай, перевозь старшу дочку, ми її поженимо з Ахілом. Е, причому тут згадано, що Ахіл, може, якби трошки дівчат і не любить. Ну, нам це пофіг. Вези дочку, буде свадьба. Привезла вона, а ніякої свадьби не трапилось.
Цей кончений Агамемнон взяв свою дочку, зарізав як жертвоприношення. Для чого? Як потім Клітемнестра повторяла з ненавистю ці слова всю книжку «For the puff of wind». Тому що було дуже жарко і вітер не дув. Да? Ну, то ще були такі времена. Жертву приносили, вбивали людей, щоб повір, повів вітерець. А погоду там оце метеоканал, ні, ні, ні. Клітемнестра вся така в шоці, в неї вбили дитину, при цьому, що... Ну, тут Одіссея, я там сильно не знаю, я Одіссею читала, він там собі їздив, їздив, їздив. Тут Одіссея зробили поганого. До речі, він теж, він її як зять, начебто, тому що у Клітемнестри була двоюрідна сестра Пенелопа, яку видали заміж за Одіссея. Тобто, начебто й родичі. І цей Одіссей її задержав. Він там якісь почав їй паралелі проводить, що мене на цю війну змусили також, почали шантажувати дітьми, і поки він їй вішав їй цю лапшу, її дочку вели, щоб, щоб убивати. Е, також був там в неї особистий охоронець, який влюбився в цю дочку, і, ну, коли вони намагалися до той дочки як-то добігти, її спасти, їх обох там теж валили. Ну, вони ж обоє все вижили і повернулися в ці Мікени. І оце її горе, материнське горе, авторка описує в листах. Не в її листах, а в листах до неї. Вона то все переживає, все в собі тримає, а їй там і Єлена пише, всі пишуть, що ти ж змирись, он дивись, у тебе ще троє дітей, оця токсична позитивність, давай, давай, не страдай. Так пройшло ще дев'ять років. Да? Агамемнон десь там що то там воює, воює. Вона тут живе, гарно управляє Мікенами. Мікени, Мікени процвітають, вона вміє якби фізично битися, вона тренується, вона тренує своїх дітей, вони виростають. Вона має повагу деяких людей, деякі люди, ти ж жінка, да? Вона каже, я королева, де ваш той король, я вами управляла ось скільки років, все було нормально, так що, що ви там чудите? І вона таких деяких зрадників, вона їх стратила. І про якби токсичність їхніх відносин з Агамемноном. Да? Там, от вони там сидять на троні, правлять, управляють своєю державою, а е, ну, в один момент, це ще коли як Троянська війна починалась, е, сидять всі діти за столом, вона сидить, цей Агамемнон, він там, ага, що, більш нічого не хочеш розказати? Вона каже, так а що? Ну, то, що Єлена пішла твоя по-проститутськи до того Паріса, і од мого брата війшла, е, е, і почалася війна. Не могла, не могла їй сказати, не розставляти свої ноги. Замахнувся ж на неї, щоб ударить, вона од нього пригнулася, схватила ножик со стола і сказала, щас я тебе прикокну, тут прям при дітях, і якщо ще раз на мене замахнешся. Він каже, і що, оце ти при всіх короля уб'єш, все, зам'яли, зам'яли. А убив він свою дочку, тому що він собі знайшов якогось, оце битва екстрасенсів, Калкас. Він, типу, там на, на костях, на кишках що-то нагадав, що там треба вбити його дочку, щоб виграти війну.
І понятно, що Клітемнестра разом із своїм цим Агамемноном зненавиділа цього екстрасенса. З'являється в їхньому дворі Еджістус, і всі ж таки, це зрадник, це зрадник. Він тут прийшов, щоб Агамемнона вбити. І там якась дуже заплутана історія про те, як він з Агамемноном виріс, але Агамемнон наче його вбив не то батька, не то матір, не то матір сама вбилась. Щось там якісь такі дуже психологічні дитячі травми. І цей Еджістус приходить такий, і, ну, якби за міфологією, це її коханець, який допомагає вбити Агамемнона. Ну, він тут в книжці такий доволі невзрачний, він такий весь сірома. Так, вона вже якось ініціює всі, всі відносини з ним, і вони як ото дві болющі душі знайшли одна одну, щоб хоч трошки е, якось е, загоїть ці всі рани од, од несправедливого до них поводження. Всі мають так, такі якби свої думки на то все діло, що ну, тобі треба від нього ізбавитися, що ти з ним спиш. А вона каже, ідіть заглядайте у своє щось, типу Агамемнон там, там в нього куча воєнних трофеїв, і він спить із кожної, в кожному місці з новою дівкою, а я тут одного любовника за дев'ять років завела, то що ви на мене дивитеся? І її підтримував повністю її Орест, її син. А Електра, дочка, вона така недолюблена дочка, тому що дуже помітно, що Клітемнестра страдала за Ефігенією, бо це була її улюблениця дочка. А Електра любила свого папка, тому що він, що він її слухав. Ні, пофіг, що він убив твою сестру і, і, і старшого братіка, і чоловіка, бувшого твоєї мамки. Ні-ні-ні, він слухав. А, а мамка, да, яка її виносила, викормила, виховала, то дурочка, то погана. Кульмінаційна сцена, приїжджає Агамемнон додому і привозить ще свою Касандру любовницю. І прийшла Агамемнон, і Касандра любовниця, і оцей екстрасенс. І Клітемнестра каже, все, мій час настав, пахіру. Купайся, Агамемнон, в своїй ванні. Ну, дума, щас, ось я його і прикокну тут. Але перед тим, як його, вона зустрічає екстрасенса, дуже такі, такі, що з тим, що з тим, насичені сцени сварок, такі класні, прям такі, що аж, аж іскри горять, такі, все, ти гамно, ні, ти гамно. Цьому екстрасенсу вона виколола око перед тим, як його зарізати. Він такий, типу, здивувався, що ну як це, як це, да, раз Агамемнон мене покриває, то все, мене ніхто не б'є. Е, любовницю вона хотіла, типу, зберегти, бо вона жінка, вона така жіноча солідарність, вона знає, що її тут силою привели, що, що з неї взяти. Але оцей чувак Еджістус подумав, що Клітемнестра приревнує, і взяв і сам її вбив.
Ось тут находить сцена, що тут такий Агамемнон, у ванночці сидить, вона ще до нього прийшла і в ванну прям сіла і сиділа. Сидять, теж так балакають. Їхня вершина сварки – це те, що ти та... Ти така ж, як я, вона каже, ні, я не така, як ти, бо ти ракло, ти вбивця своєї дочки і так далі. І вона починає доставати там що-то ножик і на нього там замахуватися. Ну, він же ж теж сильний воїн, всі діла, він починає там відмахуватися. І оце її на, е, брать на те, що тобі слабо, ти ніколи мене не вб'єш. І поки він це каже, вона заштрикує йому ножик дуже тисячу мільйонів разів. Обіжена дочка Електра сидить там над папком, ридає, е, обвинувачує свою ж мамку, але ну, і на цьому закінчиться книжка. Тобто ми, ми знаємо, чим там закінчився міф, але сучасна авторка вирішила закінчити саме на цьому. Е, коли вона також, да, Клітемнестра бачить тіло цієї любовниці, вона уявляє, наче це її дочка, і вона, типу, може йти тепер спокійно, що відбулося навпаки, не помста, те, що, типу, далі сина за батька, а відбулася помста матері за свою дочку. І вона спокійно собі там в Елі, Елізей відлетіла. Клітемнестра залишила собі жити з цим любовником Еджістусом. Позитивна, е, жінкоутверджуюча книжка.